А це що таке, є ідеї?
Ні, і такого ніколи не бачив. О, чорт. Його напарник летить в зону досяжності зброї. Так, слухай, за моєю командою потягни за ті кільця над головою, то від катапульти.
Мев, від них можна утекти?
Від їхніх ракет і гармат ні.
Тоді це ближній бій.
Еф чотирнадцять проти винищувачів п'ятого покоління?
Річ не в літаку, а в пілоті. Ти бився б, якби мене тут не було.
Але ж ти тут.
Оближ, Мев. Не думай, а дій.
Попередь, як побачиш ракету!
Ракета, ракета!
Тримайся!
Так, Мев, мінус один, мінус один! Ще одна ракета!
Рустер, фальш цілі! Зараз, зараз! Роз'єдную дроселі! Оберт! Наводься, наводься!
Є, Мев, є!
Стріляю! Якого?
О, чорт! Що це в біса було?
Тримайся! Треба знизитися! Рельєф заплутає його систему націлювання.
Він за нами!
Скажи щось, Рустер! Де він?
Він близько! Обстріл, обстріл!
Чорт, забирай!
Давай, Мев, покажи вищий пілотаж!
Приготуйся!
О, чорт!
Бачу ціль! Стріляю!
Дідько!
Ми без ракет! Кулеметний вогонь! Ну ж бо, Мев, давай!
Є, Мев!
Це ще не кінець. Останній шанс.
З тебе вийде!
Давай, Меверік.
Так! Мінус два! Мев, радіозв'язок ожив!
Прекрасно, зв'яжися з базою.
Зрозумів.
Господи.
Де в біса той літак?
У нас перед носом. Чорт, ми без боєприпасів. Ракета! Рустер! Фальш-цілі!
Ледь встигли! Фальш цілі закінчилися! Чорт, летить на нас! А, от лайно! Ще один обстріл!
Ні-ні-ні-ні-ні!
А, ще одного не витримаємо!
Нам не відірватися! Катапульта!
Що?
Треба піднятися вище! За моєю командою смикай ручки катапульти!
Мев!